Тричі за ніч росіяни обстріляли Нікопольський район Дніпропетровщини, вдарили по самому Нікополю і Марганецькій громаді. За даними обласної влади, ніхто не постраждав. По мирних населених пунктах окупанти стріляли з важкої артилерії. З артилерії напередодні ввечері росіяни масово обстріляли Авдіївку на Донеччині. Поранено одну людину. Авіабомбу окупанти скинули на український Нью-Йорк. Пошкоджено приватні будинки. Під обстрілами були також населені пункти Мар'їнської, Часовоярської та Лиманської громад. Двоє людей поранено внаслідок нічного обстрілу росіянами Херсона. Про таке повідомляє міська рада. Армія Росії атакувала Корабельний та Суворовський райони міста. Минулої доби ворог півсотні разів обстрілював регіон. Бив із мінометів, артилерії, танків, безпілотників, авіації. Російські окупанти поцілили в житлові квартали населених пунктів області. Минулої доби в області поранено четверо людей. Безуспішно росіяни намагалися відновити втрачене положення в районі Благодатного на Донеччині. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. Сили оборони і далі стримують наступ російських військ поблизу Мар'їнки, Старомихайлівки та Красногорівки. Відбили ворожі атаки біля Авдіївки. На Бахмутському напрямку українські воїни стримують противника в районах Кліщіївки та Курдюмівки. Протягом минулої доби відбулося 36 бойових зіткнень.
Противник продовжує використовувати цивільні заклади освіти тимчасово захоплених територій України у власних цілях. Зокрема, встановлено, що у населеному пункті Михайлівка Запорізької області на території загальноосвітньої школи зафіксовано розміщення близько 100 російських військовослужбовців.
600 окупантів і три десятки артилерійських систем. В Генштабі назвали оновлені втрати росіян. У ворога ще мінус 4 танки та 2 бойові броньовані машини. Наші захисники збили 12 безпілотників оперативно-тактичного рівня, вивели з ладу 36 одиниць автомобільної та спеціальної техніки. І загальна кількість ліквідованих загарбників від початку повномасштабного вторгнення перевищує 249 тисяч особового складу. Встигнути між обстрілами, попри постійну небезпеку, поліцейські продовжують підтримувати місцевих, які залишаються в зоні бойових дій. Днями правоохоронці доставили гуманітарну допомогу у Вугледар на Донеччині. Правоохоронці добиралися польовими шляхами крізь зону вогневого контролю російських військ. За день до рейду місто зазнало 26 ворожих обстрілів. Люди тут живуть переважно в підвалах. Поліцейські привезли їм генератори та продукти.
Дорога до Вугледара дуже ускладнена, тому що там їхати нужно через поле. Вибрали погоду, у нас вже чуть-чуть підсохло, і ми заїжджаємо в Вугледар. Веземо ми продуктові набори, б'ють по тим локаціям, де знаходяться звичайні цивільні люди. Це був приліт, цьому впало дерево, тут його не було. Зараз ми заїжджаємо до самого опасного місто, да, починається обстріл. Другий на зв'язку. Я заїхав.
Гаражів, від гаражів, під обстрілом. Будь обережний, будь обережний. Як прийняв, як прийняв.
Прийняв, прийняв.
Мы уже привыкли уже, это лупят называется.
Девятиэтажка что, она дымится или что?
А она просто вот это там, там же диваны, вот это такое, оно дымится, тлеет вернее. 10 дней. Жарко, оно 10 дней.
Ой, тут було прильотів много. Позавчора, да? Позавчора в стіну трахнуло 5 пробоїв вот того в углу. Попадали в 15-й дом. 15-й дом горел, что-то 7-й, 8-й, 9-й этаж, балконы посносило там. И у нас вот этот угол. 5 пробоїв. За вот это мы очень переживаем, потому люди були, а в этом углу не було.
І вони все одно залишаються в будинку.
Ну, залишаються.
Українську формулу миру обговорять сьогодні на зустрічі у Саудівській Аравії. Це анонсував президент Володимир Зеленський у своєму традиційному зверненні. Переговори відбудуться на рівні радників та представників МЗС.
Багато країн будуть представлені, різні континенти, зокрема і держави глобального півдня. Це дуже важливо, бо в таких питаннях, як продовольча безпека, доля мільйонів людей в Африці, в Азії, в інших частинах світу прямо залежить від того, наскільки швидким буде світ в реалізації формули миру. Я вдячний Саудовській Аравії за цей майданчик для переговорів. Нещодавно відбулася зустріч в такому ж форматі в Копенгагені. Ми крок за кроком рухаємось до глобального саміту миру.
Атака на російський нафтовий танкер. За спецоперацією може стояти СБУ. Про таке повідомляють українські ЗМІ із посиланням на джерела у спецслужбі і публікують відео ймовірного удару. Зазначається, що спецоперація здійснювалася за допомогою надводного дрона, насиченого тротилом. Російський танкер атакували сьогодні вночі в Керченській протоці. Росіяни повідомляють, що судно отримало пробоїну в районі машинного відділення. Однак загрози затопленню начебто немає. Зазначу, що цей танкер перебуває під санкціями США через постачання авіаційного палива російським силам у Сирії. Атака на російські кораблі є законними. Про таке сказав голова СБУ Василь Малюк. Прямо він не визнав причетності спецслужб до нещодавніх ударів морськими дронами, але зазначив, якщо росіяни хочуть, аби бавовна припинилася, вони мають полишити територіальні води України та українську землю.
Будь-яка бавовна, що відбувається із кораблями Російської Федерації чи Кримським мостом, є абсолютно логічним і ефективним кроком по відношенню до ворога. Більш того, такі спецоперації проводяться у територіальних водах України і є повністю законними.
Зима вже близько, а росіяни ще ближче, тому вже починаємо готуватися до холодів та оголошуємо великий збір для Львівської 125-ї бригади і 241-ї Київської бригади. Номер картки для допомоги ви бачите на екрані. Ми хочемо зібрати на два інверторні генератори Starlink також. Хлопцям потрібна і термобілизна. Ваша допомога, будь-яка сума має значення. Кожна гривня та кожен репост – це ще один крок до нашої перемоги. Тож давайте наближати її разом. Від допоміжних гаджетів до потужної бойової зброї. Українські безпілотники сьогодні не лише коригують вогонь, а й успішно нищать бойову техніку. На навчаннях операторів дронів «Камікадзе» побували наші репортери.
Цей юнак до початку повномасштабного вторгнення росіян мав одну з найбільш мирних професій – моряк. Але замість чергового рейсу взяв у руки зброю та пішов на фронт. Вже на передовій на власному досвіді переконався – невеличкий гаджет може рятувати життя.
Була ситуація, коли ми підняли дрон і помітили, що до нас підходить штурмова група. І це нам зберігло життя, тому що ми змогли вийти.
Вже рік прапор воює як оператор дронів. Тут майже все як у великих літаках. Екіпаж складається з пілота та штурмана, пульт штурвал та окуляри віртуальної реальності у оператора. У штурмана свій екран. Хлопці опановують FPV-дрони, або, як їх ще називають, дрони камікадзе. Якщо для навчання на розвіднику Мавіку достатньо кількох днів, то ці апарати можна підкорити за 2 тижні та ще не менше 100 годин польотів на симуляторах.
Керування дуже потрібно повільне. Ну, для цього краще набирати пілотів, у кого є досвід в комп'ютерних іграх або на Sony PlayStation. Це буде круто взагалі.
Попри невеличку вагу, цей дрон є потужною бойовою одиницею. На рахунку цих дронів, вироблених волонтерською групою «Ескадрон», вже 2 знищені сонцепьоки, 30 танків та купа російських БТРів. «Мені подобається, як воно горить і вибухає», каже один з співзасновників «Ескадрону». Перші дрони, які літали на 2,5 кілометри, передали на фронт у травні минулого року. Сьогодні працюють з моделами, у яких середня відстань польоту 14 кілометрів.
В дронах кожних 3 місяці правила гри міняються, кардинально міняються. Те, що було 3 місяці назад, уже не актуально сьогодні. Ті частоти, які ми використовували 3 місяці тому, вже росіяни їх глушать, вже також дрони не літають. І тут, якщо ти не будеш постійно розвиватись, то ти програєш цю війну.
Україна випереджає росіян за якісними характеристиками дронів приблизно на півроку. Втім, окупанти теж намагаються адаптуватись до ситуації і намагаються розвивати цю сферу. Виграють тільки по кількості. Дронів окупантів щонайменше вдвічі більше.
Нам потрібно більше дронів, більше їх закуповувати, завозити, збирати, заводський Китай завозити, тут на місці збирати, доопрацьовувати. Так як нормальна витрата дронів на пілота – це приблизно 10 в день. Це нормальна мінімальна витрата. А дехто може собі дозволити 10 за 2 місяці.
Та досі найбільшими замовниками дронів у вітчизняних виробників є не держава, а волонтерські фонди. Так, компанія «Метінвест» в рамках Сталевого фронту Ріната Ахметова передала силам оборони України 500 FPV-дронів. Разом з такими дронами підприємці передають розвідувальні «Валькірії» та дрони близького радіусу дії «Мавіки».
Ви ж бачите, що він простий по своєму, ну, тобто тут є карбонова рама, батарея і знизу кріпиться сам заряд. Є ще спеціальні очки до нього, які докупляють. Тобто там повністю в віртуальній реальності можна керувати цим дроном.
У найближчих планах фонду купити для армії ще 1000 таких дронів. Олена Мілова, Арсен Падасян, телеканал «Прямий».
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі. Прямо стежте за оновленнями і далі дивіться Пітера Залмаєва і Дар'ю Щасливу.
Варіант.
Колеги, будь ласка,
Так, пане Василе, дякую. Повертаємо вам слово за 50 хвилин. Зараз у нас дуже цікавий гість, друзі.
побачимося.